Доброго ранку, Україна! З перемогою Усика нас черговою чемпіонська, просто максимальна статистика: 24 поєдинки, всі 24 перемоги, 15 нокаутів. Війде в історію 100%. Дуже і дуже приємно, що це українець, звичайно, що продовжує справу братів Кличко, так би мовити, і творить ще кращу навіть історію. Можна спорити, звичайно, що а якби Ленокс Льюіс, а якби Тайсон, а якби Кличко брати в своєму праймі, а якби там Мухаммед Алі, то звичайно, що можна спорити, але це все бред. На бумазі ми бачимо, що Саша всіх перемагає, кого не поставлять. Тому молодець, чемпіон. А я, до речі, що вам хочу сказати, цей мікрофон MSi, ви, певно, що помітили, да, про який я знімав кілька відео тому, що я його купив на американському офіційному магазині MSI за $35 всього. Виявляється, можна підключити до мого айфону, що я й зробив через перехідник. Це USB мікрофон, і для мене дуже дивно, що через перехідник, звичайний, його можна використовувати з айфоном, тому що я сумнівався, що вистачить енергії, але виявляється, все дуже навіть непогано. Хоча, можливо, батарея буде сідати швидше. <laughs> Побачимо. Що сьогодні ми купуємо? На Levi's офіційному американському купуємо, тому що у нас екстра 50% додаткових на sale закінчується вже дуже і дуже скоро, а позиції реально дуже прикольні. Тому заходимо, обираємо, кидаємо посилання і сьогодні робимо закупочку.